Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 17 годин 23 хвилини, 17 лютого 2023 року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, що почався такий невеличкий сніжок, і всім хочу побажати терпіння, витримки і мужності в цьому терпінні, бо, утримуючи мирні рубежі, ми теж воюємо, воюємо за мир, воюємо за спокій наших родин, нашого оточення, бо здобуваємо їм все те необхідні, ті чинники, які підтримують життя наших близьких. Хай Господь, ангели і всі ті люди, які бажають вам добра, підтримують ваш життєдайний стан. З вами був Сергій Голосіївський, один з коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.